Всім доброго дня! Сьогодні підготували електровелосипед від нашої фірми Cubic-Bike, складний Artis Folding на двигуні на 500 Вт фірми MXUS, 7 швидкостей, обладнання Shimano, спереді одна швидкість, складний елемент, також складний елемент, спереді дисковий тормоз, обода подвійні, ручка газу з індикатором заряду, ключом замикання. Тут складається руль, підняли, клац, і він складається. Також тут те же саме. Задній дисковий тормоз, багажник, крила сталеві, батареєчка на 10 Ах 48 вольт. І також встановили сигналізацію. Велосипед на алюмінієвій рамі, дуже якісний. Моделька дуже цікава для тих, кого мало місця хранити велосипеда. Їде також дуже гарно. Швидкість розвиває до 45 км, проїжджає до 50. Все, велосипед нікуди не поїде. Заходьте на наш сайт, дуже багато вибір. Всім гарного дня, до побачення.